Всім привіт! Хотів би вам такий малесенький відеоогляд зняти мийки Stihl R E дев'яносто X, так як зараз в інтернеті в нас в Україні тільки один маленький відеоогляд, і то від офіційного представника, і він такий дуже прям мильний-мильний.
Так почекай там. вісімдесят ікс.
Хотілося просто свої перші враження розповісти вам, так я ще нею не користувався. Протестувати ось такий ось пінник, який також був куплений в магазині Stihl. І ось така піна Italy Quality. Подивимося, <laughs> як вона справиться із мийкою. Хочу помити автомобіль. Була вона запакована ось в таку коробку. В принципі, дуже гарно там все було скомпоновано. Так що хтось, якщо хоче замовляти там новою почтою, то в принципі можете не боятись, будьте впевнені, що вона доїде. Stihl, звичайно, такий моментик здивував мене ось такою от інструкцією. Товщина, не знаю, тут, напевно, два тома. Stihl, напевно, не знає про, не чув про екологію там і про, про те, що треба берегти нашу планету. Ну це просто. Зробіть якесь посилання в інтернеті і все, і не треба ось оцього. Просто воно кілограма два, напевно, важить. І ще моментик, що мені, ну це вже так по мийці пробігтися, не сподобалося, що є ще голка для очистки сопла. І її немає. Хотілося б, щоб вона б десь би кріпилася на мийці, а так в, в саме якийсь, мені здається, непідходящий момент. І її потім не знайдеш ніде. А так би було б здорово, якби вона десь тут би кріпилася біля, біля насадок. Так її зібрати досить, досить легко, все інтуїтивно просто. Воно все на таких защолках. Раз, два, три защолкується. Придеться вам тільки закрутити два саморіза, щоб прикріпити ручку. І все. І воно, в принципі, вже буде зібрано. Чому ми зупинилися на цій моделі? Е, нам потрібна була максимальна компактність, щоб можна було її швиденько погрузити в автомобіль. І, не знаю, так як ми зараз багато то туди їздимо, то туди їздимо з цією війною нашою.
Щоб вона легко поміщалася в автомобіль і можна було поїхати, бо ми зараз живемо то в одних батьків, то в других. В Київ не їдемо, боїмося. І тому е, дивилися і ще хотіли прикупити собі Bosch Aqua Так сто двадцять. Але чомусь зупинилися на цій. Це новинка Штіля. В принципі, є якась довіра до цієї компанії. Такі, як що сказати, ще перші враження. Круто зібрано, дуже якісний пластик, все максимально гарно підігнано. Це мені подобається в ній. Е, ну, по, вс- по всім деталям, в принципі, дуже гарно, гарно зібрано. Ніде нічого, пластик дуже гарно злитий. Здорово зібрано. Так, що мені не сподобалося в ній при огляді, те, що на нижній частині немає ніяких, ніяких прорезинених ніжок. Вона просто стоїть на своєму пластику. Класно би було, що там якісь ніжки, мені здається, були, але в принципі там є якісь е- ну, отвори під якісь болти, можливо, можна там якісь колеса, може, в майбутньому докупляти. Мені чомусь так здається. Що ще? Ну, давайте підключимо, спробуємо, розмотаємо шланг, підключимо, подивимося, що, як вона працює. А ну, оператор. Да, ми постараємося зняти одним кад-, одним кадром, тому що немає в нас часу це все монтувати. Двоє дітей. Ну що, провод ми розмотали. Провод доволі непоганої якості. Зараз, правда, літо, він м'який, хороший. Побачимо, як він в холодну пору. Ще мені подобається, що тут прорезинена кнопка. Є такий захисний резиновий чохол. Ну, правда, теж не, також не знаю, як вона зимою буде, чи вона не буде дубіть. Ну, в принципі, задум... задумка прикольна. Підключається все дуже просто. Шланг на бистрозйомах. Шланг на п'ять метрів. А, ще би хотів би показати вам отакий оцей пінник класичний.
Ми докупили такий от ще щільовський пінник, який є з регуляторами, а це такий, він йде в комплекті. Ну, це чисто, як на мою думку, це чисто маркетинг. Краще би його взагалі сюди не клали, не знаю. Тут п'ять метрів шланга, я думаю, що його не вистачить, щоб обійти цілу машину і прийдеться тягати мийку. Краще б, мені здається, метр шлангу додали, ніж оцей пінник. Чисто моя суб'єктивна точка. Ми його сюди зразу. <clears throat> Так. Підключається все дуже просто. Раз, раз. Є. Так, пістолет. Бачите, що воно все тут компактно, в принципі, ручка пістолета тут, подовжувач тут, пінник тут. Все дуже здорово. Одна насадка, друга насадка. В принципі, круто. Я вже говорив, що якість пластику, в принципі, прям, ну, відчувається, що ти тримаєш, ну, якусь, не знаю, ну, вона зроблена, правда, в Китаї, але видно, що Stihl дивиться за своєю якістю, дивиться за своїм пластиком і контролює все це. Так, є. Включаємо пістолет. Ну, те, що я казав. Зад автомобіля нам вже не вистачає цього якраз метра. Метр, метр шлангу нам не вистачить. В принципі, коли миєш, здорово, що вона також пристібається сюди і насадка не торкається землі. Вона тримається. Це здорово. Так, ну що, підключаємо воду. А, і ще хотів з приводу фільтра сказати. Фільтр такий собі, якщо на мене, ну прям, прям бюджетний, бюджетний. Якщо у вас е, є там, ну, погана вода, брудна, і ви берете там із якоїсь ємкості, то бажано би фільтр якийсь іще докупити. Так як ми, в принципі, з водопроводу воду підключаємо, то, то я думаю, що цього вистачить. Але фільтрик такий собі. Постав на паузу, може, со. Да, те, що, те, що я і говорив, що фільтр прям, прям печаль-печаль. Ледь-ледь я його затягнув, не знаю. Прям як, як він не зі щеля, а з якоїсь непонятно чого. Так, спускаємо повітря з мийки.
Так, ну що, повітря ми стравили. Є тут трошечки люфт є на самому пістолеті. Але я думаю, що це не критично. Все, перший запуск. Все, швиденько вона закачала. Спробуємо як вона сама відключається. Що мені не дуже подобається, що вона якось не дуже рівно. Ну, в принципі, тиск непоганий. Давайте спробуємо. Так як е, знаю, що дехто наносить просто піну на автомобіль спочатку, але в інструкції піні написано, що треба збити перший слой грязі, так ми і зробимо. Так що, перший тиск. Ну, що сказати. Ну, прям типу вау-ефекту немає. Але тиск досить непоганий і все, всю там, всю грязь, яка була на авто, вона позбивала. Що мені не подобається, що немає такого якогось верти-, ну, вертикального або горизонтального, ну, пістолет не повертається. Це якби ця струя, вона під якимсь таким кутом, я не розумію. Ну, треба пістолет рухати, я думаю. А, хоча рухатися вона.
Це я так розумію, що не з- Так, ну що, під'єднав я піногенератор. Хочу відмітити, що дуже широке горлишко і здорово туди все наливати, класно обслуговувати. Трошечки вже я спробував, розібрався. Тут потрібно максимально, максимально закрутити в плюс. Тут максимально тонке сопло зробити. Тоді піну розбавив так, як просила інструкція піну. Забрав подовжувач. В принципі, можна і з подовжувачем, але так як тут аж сімсот п'ятдесят грам, воно доволі важкувато, то зробив отак. І ось що, яка піна у нас вийшла. Ну, в принципі, непогано. Ну, правда, хотілося б чуть трошечки густішу піну. Трошки воно так швиденько стікає, але
Це не залежить від кількості омивача?
результат, я думаю, залежить, але я б то розбавив так, як просить інструкція, і тому, можливо, якщо більше розхід робити концентрату, то краще піна буде, але, ну, в принципі, непогано. Я думаю, що... Так, ну що, пінка вистояла десь приблизно дві хвилини, вона вже гарненько стекла. Пробуємо змивати.
Ну що, все змило. В принципі, зі своєю задачею вона справилась. Для миття автомобілів вона, вона підходить. На той ми її куп-, купляли, щоб мити автомобіль. Ще хотів би вам показати роторну насадку. У нас там є чуть-чуть бетону, який трошки. Ось така ще одна насадка. І ось у нас є такий зеленкуватий бетон. Я вже тут трошечки спробував. Покажемо, якщо там комусь треба якусь плитку помити, то. Ой-ой-ой, вилітає. Ну, в принципі, видно. В принципі, видно, да, що який до цього був зелений, з мохом, грязний, і... а так. Так що і плиточку вдома також можна помити гарненько. Все. Всім дякую за перегляд.